За моєю спиною одна з найвідоміших будівель у місті. Це земська управа, яка була збудована наприкінці 19 століття. За сучасними мірками це щось середнє між районним виконкомом або обласною адміністрацією. Але 100 років тому споруда мала зовсім не такий вигляд. То була лише половина сучасної будівлі, і навіть сьогодні гості міста з першого погляду не можуть визначити, яка частина справді є старовинною і оригінальною.
Будинок Бахмутської земської управи було збудовано наприкінці 19 століття. У ті часи саме тут був центр місцевого самоврядування. Населення міста складало до 200 тисяч чоловік, а всього Бахмутського повіту до 300 тисяч осіб. Це був центр місцевого самоуправління всього Бахмутського повіту, який займав значну частину сучасної Донецької області.
Досить згадати, що місто було тільки одне на всій цій території, а решта – Юзівка, Горлівка, Єнакієве. Все це були робітничні селища або залізничні станції, які набули статусу міста лише після 1917 року. Це був центр, куди всі з'їжджалися, вирішували свої справи у земстві, у повітовому казначействі та в інших установах.
У роки Другої світової війни більшість будівель міста була зруйнована, але ця збереглася. Тут було добудоване крило і третій поверх. Згодом оселилося керівництво Донецької залізниці, а нині розташовується транспортний коледж. Синьо-жовтий прапор саме на цій будівлі підняли 100 років тому. І це був перший український прапор на Донеччині. Нині про це свідчить мармурова дошка.
У ніч із 13 на 14 жовтня 2022 року в Бахмуті внаслідок обстрілу міста російськими окупантами виникла пожежа у будівлі Бахмутського коледжу транспортної інфраструктури, якій вже понад 120 років.
Вона залишається однією з найдавніших архітектурних пам'яток міста, його прикрасою та зберігає пам'ять про часи, коли Бахмут був адміністративним центром регіону, і ніхто не зможе знищити його національну ідентичність.
Можна зруйнувати стіни, але не можна зруйнувати дім. Можна зруйнувати асфальт, але не дорогу додому. Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне залишити своє серце з Бахмутом.